Від присілка Бречник до центра Верховини близько півтора кілометра в один бік. У суху погоду через невеличкий потічок можна перейти пішки, переїхати кіньми або автомобілем. Під час дощів можна обійти лісом. Це близько чотирьох-п'яти кілометрів. Коли потік наповнюється водою, люди лишаються відрізаними від магазинів, школи та дитсадка. Житель присілка Руслан Кірях каже, що через зруйновану переправу складно довести габаритний вантаж або закупитися продуктами.
Сусіди тою стороною їздили, ми цією стороною їздили. І було, що якщо не було цієї, з цього боку дороги, ми їздили ту. Так само, як нема з тої сторони, вони їздять сюди. У нас швидка, от не було, у нас тут є інваліди у присілку теж і, і цей, то практично взагалі нереально сюди їй так швидко доставитися, якщо нема дороги. В зимі то взагалі ми не говоримо.
Інша жителька присілка Марія Криснюк доглядає за братом та чоловіком, які мають інвалідність. Каже, у присілку є ще одна дорога до центру Верховини, але восени та навесні її сильно підмило, тож проїзд там є лише у суху погоду. Жінка каже, що швидка часто не доїжджає до хати, тож доводиться просити лікарів іти пішки.
Нічого не можу доставити, бо це на ноги каліка інвалід, а чоловік у мене взагалі лежачий. Як не зможе швидка приїхати, то я знаю, ну то не помирають тоді, ну що робити?
Заступник селищного голови Верховини Ярослав Кікінчук каже, що з місцевого бюджету відновити переправу не можуть. Жителям Бречника пропонували встановити водовідну трубу вартістю сорок дев'ять тисяч гривень. Люди відмовились. Вони вимагають відновлення повноцінної переправи. За його словами, у місцевому бюджеті немає грошей на утримання усіх присілкових доріг. Наприклад, лише у Голівському старостинському округу протяжність таких шляхів близько ста вісімдесяти кілометрів. Загальна протяжність у Верховинській громаді – до трьох тисяч кілометрів. Ярослав Кікінчук каже, що цьогоріч планують лише відновити міст.
Берегоукріплення, як правило, ми подаємо на відновлення об'єктів по природоохоронних заходах із обласної ради. Бо там формується екологічний фонд, бо треба було просто спочатку визначити, який буде міст, в першу чергу, а потім від того вже дивитися, який в довжину, в одну сторону, в другу сторону, скільки треба берегоукріплень.
Наразі громада очікує відповіді від Кабміну щодо фінансування. Голова райдержадміністрації Василь Бровчук каже, що об'єкт у списку першочергових на відновлення. Коли отримують гроші, зроблять міст ідентичний тому, який був. Реконструювати або укріпити міст та береги не можуть за нормами відновлення.
Вартість цього моста, згідно кошторисного розрахунку і проекту кошторисної документації, двісті тридцять сім тисяч гривень. Це був він дерев'яний міст, в принципі, основа габіонів кріплення, платформа і дерев'яний настил. Кошти ще на дані цілі не виділялися не тільки для Верховинського району, і для інших районів. Ми мали розмову із управлінням цивільного захисту обласної державної адміністрації, які узагальнювали ці переліки, і Ну, на жаль, поки що рішення Кабінету міністрів щодо виділення цих коштів немає.
Начальник управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної держадміністрації Володимир Джигіта повідомив журналістам Суспільного, що в ОДА цю ситуацію не коментуватимуть. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.